Е, В ваш, на ваш розгляд проект рішення про припинення сільських виборчих комісій шляхом ліквідації. Що це за виборчі комісії? Е, Ми приєднали е, дванадцять сільських рад. Як виявилося, незрозуміло яким механізмом, що вони були, окремі з них були засновниками сільських виборчих комісій. На сьогодні е, вони не потрібні. І ми до цього часу не вживали заходів, тому що в нас було і багато судових проваджень щодо входження окремих сільських рад вже е, до Жмеринської міської ради. На сьогодні всі ці провадження вже завершені. Це було літо, осінь е, дві тисячі двадцять п'ятого року, і м, ми приходимо до того, що ми вже будемо ліквідовувати всі сільські ради остаточно. Але перше, щоб їх ліквідувати, треба ліквідувати ті юридичні особи, засновником яких вони є. Тому вашій увазі поки за чотирма сільськими радами Жуковецькою, Коростілецькою, Львівською та Лилянською. Тому що будемо робити поетапно, щоб не запутати державних реєстраторів і відповідальних осіб. Тому е, прошу вашої підтримки підтримати цей проект рішення, проголосувати за нього, щоб ми могли вже поставити крапку в ці епопеї об'єднання і реформи.
Е, хотів наголосити, що це доповідала Свистун Оксана Васильівна, керуючим справами виконавчого комітету, тому що у нас іде запис, то просто все було вірно.
Вибачте, я
Е, про затвердження статутів закладів культури в новій редакції. Хто доповідає, я вибачаюсь.
Ви голосували? Вибачте.
Так, ми проголосували всі за. Так.
Всі за.
Так, так, дякую. Будь ласка. Е, хто нас доповідає?
Криту Людмила Миколаївна, голова спеціаліст управління культури туризму.
Дякую.
Е, Шановні члени комісії, на минулій сесії статути закладів були затверджені, але у нас е, виникла затримка із реєстрацією в органах державного казначейства. Коли звернулися за консультацією, з'ясувався такий момент. Кожен заклад культури має повну назву і скорочену, а в казначействі є спеціальна реєстраційна форма. І от скорочена назва закладу разом з пробілами, кавичками має вміститися в тридцять клітинок.
Угу.
Із шести закладів культури чотири в тридцять клітинок, клітинок не вписались. Тому ми е, переробили статути в частині короткої назви закладу так, щоб воно поміщалося в форму, визначену казначейством.
Клітиночки.
І просимо розглянути на сесії.
Запитання є? Дякую. Дякую. Про затвердження плану роботи Жмеринської міської ради на двадцять шостий рік доповідає Лівшун Вікторія Віталіївна, начальник загального відділу.
Доброго дня. На ваш розгляд проект рішення про затвердження плану роботи Жмеринської міської ради на двадцять шостий рік. За поданням управління відділів було складено загальний план. Все прозвітовано. Сам проект рішення розділяється на дві половини. Одні рішення, ті, які будуть затверджуватись на сесії, і ті, які контрольні, мають звітуватися по програмі і про звітування коштів, які були використані за цей рік.
Угу.
Прошу
План роботи — це важливий документ.
Жмент.
Так. Всі за. Питань нема.
Тихенько.
Дякую. Дякую. Питання завершили, да? Дякую за роботу.